Пішли готувати, гарбуз чекає.
А кращого немає? Нічого.
Та ти що, це ж так корисно. І смачно.
Та ти що?
Може, гарбуз запечений зробимо?
Вчора їли.
А може, кашу гарбузову?
Теж їли.
А якщо це буде вітамінний зігріваючий супчик?
Смачненький?
На 100%. Для вітамінного зігріваючого супчику на 4 порції нам знадобиться гарбуз 600 г, картопля 300 г, морква 1, солодкий перець 1, стеблі селери, цибуля, тертий корінь імбиру 1 чайна ложка, вершки 50 г, топлене масло столова ложка, помідор, зелень петрушки, а також суміш спецій – розмарин, коріандр, кумін. Тож очищуємо гарбуз та нарізаємо невеликими кубиками. Заливаємо водою і ставимо на вогонь. Очищуємо і нарізаємо кубиками картоплю, додаємо її до гарбуза. Далі подрібнюємо і додаємо моркву. Після моркви у нас йдуть зелені стеблі селери. Далі додамо порізаний солодкий перець і порізану цибульку. Нехай вода покриває всі наші овочі. Доводимо до кипіння і нехай все вариться приблизно 15 хвилин. За цей час ми поріжемо помідор без шкурки та зелень петрушки і додаємо все до наших овочів. Посолимо, обов'язково додаємо тертий свіжий корінь імбиру та суміш прянощів – розмарин, коріандр, кумін. Ретельно перемішуємо і варимо ще хвилин 10 приблизно. Далі охолоджуємо наш суп до теплого стану і добренько перебиваємо в блендері, поки він не перетвориться на однорідне пухкеньке пюре. Знову вертаємо його до кастрюлі, додаємо вершки, додаємо топлене масло, перемішуємо і доводимо до кипіння. Усе, наша страва готова. Посипайте зеленню та їжте. Цей суп виходить смачним та корисним. Гарбуз, зелень та стеблі зеленої селери насичують вітамінами, а імбир зігріває та тонізує. Усім смачного!